Всім привіт! Нас часто запитують, як відкалібрувати той чи інший товщиномір. Тож давайте в цьому відео покажу, як калібруються моделі від Profiline. Модель три сімки Pro, п'ять вісім вісім Ultra, п'ять вісім вісім Pro, чотири вісім вісім Oled та чотири вісім вісім. Чому аж тут п'ять товщиномірів? Та тому, що вони всі калібруються по одному принципу. Я взагалі люблю починати калібрування з того, щоб скинути товщиномір до заводських налаштувань. І, як правило, він вже має видавати коректні покази. Всі ці п'ять моделей однаково скидаються до заводських налаштувань. Для цього необхідно зажати єдину клавішу на товщиномірі і тримати її до того моменту, поки ми не потрапляємо в головне меню, і тут обираємо пункт скидання або ж Reset, якщо буде на англійській мові. І так, у нас товщиномір вже на заводських налаштуваннях. Давайте перевіримо його точність. Нагадую, що він має вже видавати коректні покази. Як правило, цього буває достатньо, щоб вже і не калібрувати товщиномір. Тут у нас алюміній, сорок дев'ять мікрон плівка. Як бачимо, п'ятдесят мікрон, п'ятдесят один видає товщиномір, ну, це можна сказати ідеально. Так, тут дев'яносто вісім, стальна пластина знизу, сто два, сто три. Ну, якщо ви перфекціоніст і хочете отримати прям ідеальний показ і вам недостатньо ось цього заводського, е, скидання до заводських налаштувань, тоді беремо, зажимаємо ось цю центральну клавішу до двох секунд в повітрі і приставляємо до голої металічної, е, до голої стальної, а потім до алюмінієвої пластини. І так, зажимаємо, приставляємо, на екрані у нас був надпис, що калібрування завершено, і так само на алюмінію. Так, на алюміній у нас покази були ідеальні. Давайте на стальній пластині перевіримо. дев'яносто вісім мікрон, дев'яносто дев'ять, сто. Як бачимо, калібрування працює, воно дійсно допомагає. Тому користуйтесь.